Я думала, що я не люблю кіш, поки не спробувала приготувати за цим рецептом. Виявилося, що це не тільки смачно, а ще й дуже просто. Для тіста борошно поєднуємо з цукром та сіллю, додаємо холодне нарізане кубиками вершкове масло та перетираємо все руками в крихту. Додаємо крижану воду та швидко збираємо тісто в кульку. Загортаємо в харчову плівку і прибираємо в холодильник на 30 хвилин. Після цього присипаємо борошном та розкочуємо до товщини 4 мм. Кладемо у форму, добре притискаємо і зрізаємо залишки тіста. Наколюємо виделкою і ще раз прибираємо у холодильник. Після цього накриваємо пергаментом, додаємо квасолю або рис і запікаємо при 200 градусах 25 хвилин. Для начинки цибулю з чесником смажимо на маслі до золотистого кольору. Додаємо свіжі або розморожені лисички і смажимо, поки не випарується вся волога. Кладемо на тісто, посипаємо більшу частину натертого сиру, яйця поєднуємо з вершками та спеціями і заливаємо гриби з сиром. Додаємо ще більше сиру та запікаємо до готовності. Прикрашаємо, подаємо та насолоджуємося. Обов'язково зберігайте собі рецепт та готуйте.